Чи готові ви відчути вайб шкільних коридорів? Це буде цікаво. Всім привіт, мене звати RITA YELINA. Це перше відео на моєму booktube каналі. Я буду шалено рада, якщо ви поставите пальчик вверх. Розпочати свій канал я хочу з огляду на дуже цікаву книгу. Це буде огляд на першу книгу серії «Хлопці з Томена. Захопити 13-го» від Хлої Волш. Чому взагалі свій YouTube канал, чому взагалі початок своєї нової кар'єри, свого YouTube я вирішила саме розпочати з цієї книги, тому що вона змусила мене пережити такий спектр емоцій, який я, напевно, не переживала реально з часів свого 14-річчя, 15-річчя, коли я там навчалась в 9 класі. Я дійсно наче прожила цю історію, я дійсно наче от ці тисячу з чимось там сторінок просто, просто жила, відчувала емоції і дозволила собі в них взагалі якось понуритись, тому точно про цю книгу нам варто з вами поговорити. Я читаю різні історії, але я не знаю, над якою я прям так сміялась вголос, чи прям так плакала багато. Тут я просто настільки прожила історію, настільки, наче, ну я не знаю, наче мені це розповідала найближча подруга, що мені було так шкода Шеннон в деяких випадках. І так їх всіх шкода, і мені так печально від того було. Тому дійсно це був просто тотальний шквал емоцій. В цьому відео не буде спойлерів, будуть якісь відсилки трошки на сюжет, трошки ви зможете більше почути, аніж прочитавши просто анотацію до книги, але прямих спойлерів тут не буде, тож якщо ви ще не читали, ви можете спокійно дивитись цей огляд. Якщо ви вже читали цю книгу, я думаю, вам також буде цікаво послухати мої думки, можливо, ви з чимось будете категорично незгодними, або навпаки захочете поділитися якимись своїми емоціями. Я завжди буду рада бачити вас у коментарях. Заварюйте чай, чи що ви там п'єте за переглядом YouTube. І давайте розпочинати. А розпочати я хочу з знайомства з автором, бо хто вам ще про неї розповість, як не я. Хлої Волш – це сучасна ірландська письменниця, авторка популярної серії підліткових романів «Хлопці з Томена», що здебільшого в жанрі New Adult та дорослої сучасної романтики. Хлоя родом із західного Корка, Ірландія, де вона продовжує проживати зі своєю родиною. Її стиль – це персонажі з реальними проблемами, і, як каже сама авторка, часто їх проблеми засновані на її реальному життєвому досвіді. Про що взагалі ця книга, які перші враження вона може викликати? Давайте з вами трошки почитаємо анотацію. Врятуй її від самої себе. Джонні Кавана – зірка команди регбі з коледжу Томена. До речі, якщо ви не знаєте, що таке регбі, ви не знаєте правила цієї гри, вам це ніколи не було цікаво, завдяки цій книзі ви дізнаєтесь, хочете ви того чи ні, але мені здається, Після прочитання цієї книги вже можна трошки йти на тренування, вчитись грати в регбі, і ваш тренер здивується, звідки ви взагалі знаєте ці правила. Він втілення популярності та сили, на яку потрібно зважати. Попри травму, яку намагається приховати, Кавана завжди холоднокровний та зосереджений на перемозі. Проте не тепер, коли в коледжі з'явилась новенька. До речі, коли так читаєш, здається, що буде дуже якась суха історія. Якби я прочитала, напевно, просто анотацію, не бачучи відгуків в TikTok, не чуючи, що мені <laughs> розповідала подруга про цю книгу, я б, можливо, не зацікавилась, бо я, якось дуже так, знаєте, отак ставлюсь до різних спортивних романів. Мені здається, що це буде якась така ванільна туфта, що це буде взагалі не цікаво, але так як я знала, що очікувати від цієї книги, я купила. Тож, якщо вас також лякає опис, варто подумати, і все ж таки, можливо, вам також сподобається. Життя Шеннон Лінч легким не назвеш. Її очі сповнені смутку, а тендітне тіло – мапа із синців, свідків похмурих таємниць. Тут, у коледжі Томена, Шеннон хоче почати все заново. Епічна та незабутня історія кохання. До речі, багато хто каже, що це, типу, не просто роман, а що це такий, типу, психологічний роман, такий соціальний, отак, типу, що піднімаються соціально важливі теми, а в цій книзі ми зіткнемося з домашнім насиллям жорстоким. Але, можливо, далі так, бо я не читала далі, я, як і всі, чекаю перекладу в українському варіанті, бо на англійською я не зможу читати. Далі я знаю, що більше буде різних соціальних тем підійматися, але якщо говорити про першу книгу, ну, типу, ну, да, типу, це дуже така грустна сторона, да, тобто мені дуже її було шкода, мені хотілося наваляти її батьку, просто, типу, знаєте, зробити отак і, типу, дати йому якимось балончиком його запшикати, можливо, да. Це, ну, прям дуже соціально, можливо, я б не назвала, але подивимось, що нас чекає в наступних частинах. Що треба розуміти, да, з цієї частини відео, що да, це роман, да, тут буде про підлітків, які навчаються в коледжі, да, тут усі думки і всі персонажі через призму, як ти думав у свої 14-15. І іноді, да, там є якісь сцени, від яких ти ловиш такий внутрішній крінж, от наче ти дійсно в школі. От я коли читала, я згадувала, блін, як виглядає моя школа, там столова, коридори, тому що, ну, прям настільки круто передається цей вайб. Давайте зробимо такий невеличкий огляд самої книги.
Багато хто з букблогерів показує, як відкривається. Дійсно, є іноді книги, які прям дуже хіровенько відкриваються. Але, знаєте, для мене це ніколи не було прям чимось таким, на що я звертаю особисту увагу. Да? Неприємно, коли типу, ти читаєш отак, але come on. Ну, ця класно відкривається. А книга товста. Чому вона легко читається? Це моя перша книга в Рорк, де скорость читання була 100 сторінок на годину. Типу, come on, це дуже багато. Чому так? Тому що тут майже все діалоги. Історія побудована таким чином, що просто ідуть діалоги, трошки описи сцен, діалог за діалогом, день за днем, і розвивається історія. І таким чином вона дійсно дуже легко читається, тому що, ну, це діалоги, come on. <laughs> Тому якщо ви боїтесь, що вона товста, і вам хочеться почитати, але ви боїтесь, повірте, от одразу в вашу звичну скорость читання діліть там плюс-мінус на 2, і отак швидко, навіть множте на 2, і отак швидко ви прочитаєте цю книгу. Щодо обкладинки. Таку обкладинку нам запропонувало КСД. Ось так виглядає британське американське видання. І чесно, я була в таборі тих, хто дуже сумував, бо мені хотілося цю червоненьку версію, червоненький варіант. А я була в книгарні, дивилась саме, ну, коротше, вживу на це видання. А воно ще в м'якій палітурці, від КСД вона в твердій палітурці. Ну і да, вона виглядає якось яскравіше, цікавіше, але в цій також є свій шарм. Ну, типу, спочатку я засмутилась, але тепер цілком задоволена, мені цікаво, яка буде друга частина. Як, ну, якщо дивитись на оце видання, вона, напевно, буде не така зелененька, вона буде більш така, ну, коротше, отака. Тому мені цікаво, як буде виглядати, далі подивимось. Читати зручно, можливо, незручно буде з собою носити кудись, якщо ви любите читати десь, але, в принципі, окей. А про що взагалі книга? Коротко поговоримо про сюжет. Такий буде невеличкий переказ, знову ж таки, без спойлерів, просто щоб більш глибинно було зрозуміло, чого вам очікувати. Історія про біль, про тяжкі вибори, про те, я б сказала, як підлітки взагалі сприймають цей світ, як вони дивляться на певні речі, про перше кохання і про певне виживання. Це така трошки сумна, болюча історія, але при цьому вона дуже гарна і дуже романтична, і дуже-дуже приємна серцю. А в головних героях у нас тут Шеннон Лінч та Джонні Кавана. Шеннон – це дівчина, яка з маленького містечка в Ірландії. В попередній школі вона переживала страшний булінг, який навіть торкнувся її брата. Її принижували, з неї знущались, її били, і при цьому вдома також на неї очікував булінг зі сторони батька. Вдома в неї байдужість, вдома в неї бідність, І страх. Страх, який з нею був постійно, що в школі, що вдома, вона не могла відчувати себе безпечно і спокійно ніде. Тож, завдяки обставинам, завдяки мамі, її перевели в приватну школу, яка і називається Томенс Коледж. Шеннон, звичайно, була дуже рада, але єдине, чого вона хотіла, щоб її просто залишили в спокої. Звичайно, вона боялась іти на перший день там, після канікул, але там були її подруги, з якими вона раніше там навчалась в початкових, я так розумію, класах, чи як це там називається у них. І вона знала, що вони зараз навчаються в Томені, і типу, вона знала, що в неї вже буде якась підтримка. Але все одно вона боялась іти на цей перший день до школи. Вона була дуже здивована, коли вона там зайшла в цю школу, а всім було байдуже, ніхто, типу, на неї особливо не звертав уваги. І сталося так, що вона познайомилась з Джонні Каваною цікавим чином. Він кинув в неї м'яча. М'яч прилетів в голову. Саме те в перший день <laughs> в школі. Це да. Хто ж такий Джонні Кавана? Це зірка регбі. Це золотий хлопець Томен, який має шалений авторитет, заможніх батьків, шалену підтримку, життя, про яке там багато хто з хлопців мріє, коли ти авторитет для всіх, але при цьому він має травму. А він живе з власним болем, з власною історією, яку приховує від інших. І через те, що він жбурляє в неї цим м'ячем випадково, вони і знайомляться. І, звичайно, між ними відбувається щось відбувається, і вони починають зближатися, спочатку як друзі, і далі все це починає наростати. До речі, тут у книзі, да, перший поцілунок не буде десь на початку. Да, він буде, чи він буде? Буде, але дуже-дуже в кінці. Історія розвивається дуже-дуже повільно, але при цьому, ви знаєте, вона така, ця історія дуже чиста і дуже болюча по тому, як Шеннон взагалі спілкується з Джонні, як вона боїться йому довіряти, які питання вона йому задає. І я думаю, що кожен з нас, да, мав якийсь травматичний досвід в житті. Я сподіваюся, що не такий, як у героїні Шеннон, але кожен мав якийсь свій біль, і після якого, да, там, певним людям чи взагалі людям дуже страшно довіряти. І авторка Хлої Волш ідеально описує словами оцей момент, коли тобі страшно довіряти людям, коли ти не знаєш, чого очікувати і постійно шукаєш, да, якусь западлянку. Він помічає, що вона уникає людей, що вона постійно якась замкнута, і все, чого йому хочеться, це її захистити, і при цьому він же має свої плани, свої мрії, він зірка регбі, в нього все професійне життя тільки має починатись, і йому наче ж і не можна закохуватись, бо він вже зробив вибір у сторону кар'єри, але тут з'являється вона, така маленька, яку хочеться захистити. А тут сюжет розвивається дуже поступово, дуже так повільно, А під кінець, звичайно, буде більше напруги, більше драми. А якщо, да, ви бачили, ви точно бачили про дуже смішні моменти, а потім про дуже грустні. <laughs> Це все буде майже в кінці, на останніх там плюс-мінус 100 сторінках. А до цього просто буде розвиток сюжету, але він не менш цікавий. І що би я рекомендувала, це не будувати величезних прям очікувань. А коли я починала читати, я розуміла, що це має бути історія, яка мені дуже сподобається, але я собі сказала, що Ріт, не очікуй супер багато, бо потім буде, ну, грустно, якщо всім сподобалось, а тобі ні. Тому я зробила більше, коли читала, фокус на історії, на порівнянні і на розумінні, да, чому так відбувається. Я багато рефлексувала, мені, знову ж таки, багато де було шкода, тому я і прожила весь оцей спектр емоцій. А сам роман, він дійсно болючий, цікавий і наповнений дуже багатьма різними емоціями. Тому, напевно, і TikTok і зробив, і люди-читачі зробили його таким відомим, упізнаваним, тому що відчуття зламаності, відчуття, наче увесь світ проти тебе, воно знайоме кожному з нас. Хоча я вже доросла тьотя, no. Все ще, ну, знаєте, в думках ти пам'ятаєш, що ти теж був, блін, підлітком, ти теж це все переживав, і деякі моменти, деякі речі у підлітковому віці, вони відчуваються гостріше, ніж коли тобі вже 26, як мені. Але тут і, в принципі, ситуація, ну, типу, піздець. Таки ще й зі сторони підлітка, тому це відчувається дуже боляче. І кожен знайде щось своє в цьому романі, якщо захоче це побачити. В цьому я прям абсолютно впевнена, бо якщо просто звертати увагу лише на те, що блін, це історія кохання, підлітки, то ні, скоріш за все, вам не зайде. Якщо шукати глибше, тоді я зможу, думаю, ви зможете побачити цю глибину в цій книзі. А я очікувала шкільного кохання, і я очікувала стилю диявольської ночі. Мені хотілося цього, я це отримала, і ще й отримала рефлексію, сльози, тому спасибо, дура, було цікаво. Я переживала емоції як вперше. Всі ми закохувались в перший раз, всі ми пам'ятаємо це відчуття. Ти думаєш, бля, от якщо він мене не полюбить, все, на цьому кінець. <laughs> Більше ніхто мене в мої 15 не полюбить, і в мене не буде сім'ї, дітей і все інше. Але оце підліткова цей піздець в голові. Він тут був, я очікувала, що він тут буде, і, типу, ну, мені було приємно це згадати. Знову ж таки, я вже говорила, що мені дуже шкода Шеннон, я дуже плакала над цим. Я знаю, що далі в наступних частинах там взагалі буде якийсь треш. Я морально не готова.
Чи готова? Ні, скоріш ні, чим да. <laughs> Завдяки діалогам розвиток сюжету йде достатньо цікаво. Він наче, типу, день за днем, да, типу, наче нам показали декілька місяців з їх життя, просто день за днем показуючи. Але все було цікаво, бо не було напружено, було легко. Читається книга дуже легко, йде вона дуже-дуже легко. В книзі немає напруження і немає зайвої інформації. Все, про що описується, все це далі якось розкривається в сюжеті. Герої вони, це я знаю від людей, <laughs> що далі герої вони також будуть важливі в наступних частинах, якісь моменти, які ми читаємо, також далі будуть розкриватися важливими є. Тож всі описи, їх варто сприймати, запам'ятовувати. Якщо ви любите стікери, то позначати стікерами, бо явно ми ще до цього повернемось. Дуже мені шкода. Дуже мені шкода Шеннон. <laughs> 55. Будь ласка, порахуйте, скільки разів я сказала, що мені шкода Шеннон. Але мені також шкода Джоні, тому що він <clears throat> також має свій біль, він має свою травму, і він теж, ну, такий хороший, блін, теж його так шкода, ну, так, ну, іноді життя, ну, воно таке паскудне. Що в книгах, що в реальності ти просто живеш, плануєш, і ти не готовий до того, що може трапитись. І дуже шкода, що руйнуються його мрії. Я сподіваюся, в нього все буде добре далі. Якщо ні, то чи ні? Тут відповідь на питання. Якщо ви дивитесь цей огляд, напевно, що так. Тому що вам цікаво, ви хочете прочитати. Якщо ви не готові до підліткового цього вайбу, то, напевно, краще ні. Якщо хочете легкості, простоти, при цьому розбитися нафіг, читати. Якщо ви хочете якогось складного світоустрою, якихось сюжетних поворотів, чогось такого прям ух, то ні, ця книга не для вас. Тож робіть висновки самостійно, мені дійсно дуже сподобалось, я прям дуже чекаю наступної частини, тому я би рекомендувала читати, а далі вибір за вами. Я вам дуже вдячна за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам був корисним мій огляд, сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве для себе. Не забувайте ставити пальчики вверх моєму каналу, підписуватись на мій канал, писати коментарі, я буду дуже вдячна. Також дуже мені цікаво почитати ваші думки, якщо ви вже читали, пишіть, але без спойлерів, свої думки в коментарях. Я думаю, для людей, які планують і думають, читати їм чи не читати, це буде дуже-дуже корисно. Я вам дякую за перегляд, я вас міцно обіймаю і сподіваюся, що до зустрічі у наступних відео.